Всем привет! Ви на каналі Марко Маркіша, і сьогодні я повернувся на канал. І сьогодні я вам покажу, що у мене змінилося в car parking у. Не в car parking у 1, ну car parking у 1, коротше. Ми будемо починати зі цієї машини, це BMW E60. Ну, у мене така з карбоном зверху, там у мене чорна криша. Тут у мене, ну, нормально так сил на неї. У мене тут багато чого поставлено. І турбіна, і останній мотор майже. Ну так, коротше. Така вона. Тут у мене такий вініл, зверху ви бачите, що у мене там криша чорна і карбон. Ну і значок я вже навчився робити. Ну, ви вже поняли. Коротше, ну давайте будемо. Тут ніяких настроїв нема ніяких. Коротше, ну давайте протестимо цю машину на дріфт, на бернаут, на відстріли. Ну, на відстріли, напевно, не буде, бо у кожній машині ті самі відстріли. Коротше, давайте. Давайте спочатку к бернауту. Ну, такі собі бернаут, я би сказав, такі собі. Ну, це ще без дріфтмода, з дріфтмодом буде. Так. О, димочок пішов, це нормальний знак. Коротше, подиміло трошки. Так, ну давайте відстріли. Ну, нащо, я не знаю нам відстріли, ну. Такі, коротше, відстріли прості. Ну, давайте що, зараз дріфт. О, так гарно задрифтив, ще без чуть-чуть так би зніс. Ви поняли, що. Ну, так собі. Ну, пойдет, пойдет. Я би сказав. Оп. Ні, ну нормально, ну, треба більше виворот коліс, треба більше зробити. Більше треба зробити. Мяу. Ну, коротше. О, перший раз залетіло в поворот нормально. Перший раз. Ні, ну зато вона, ну, вона гарна, прикольна. Кстати, хто не знає, у мене є ще car parking 2 така сама машина. BMW E60. У мене така сама, зараз, ну, фотка вона там. Вона так виглядає. Ну, коротше, давайте хватить уже. Давайте зараз ми будемо тестувати маневреність цієї машини. Тільки, а де іменно, я не знаю. Ну, тут можна маневреність.
Ну, та от тобі маневреність. О, я придумав де! Їдем. Там на мосту там у нас є оці конуси. Мяу. І отут так об'їжджаємо їх. Та от тобі реально маневреність. Ну тут уже легко. Кстати, хто не знав, коли ви проїжджаєте блокпост, то вам гроші не знижаються. Ну, вам просто. Вам знижається 0. 0 гривень просто доларів. Ви просто не за то не платите. Ну, просто аби вас надурити. Ну, давайте ще раз. Ні, ну, з малесенькою швидкістю люба машина зможе, а з великою вже ні. Ну там, короче, така собі машина. Ну, пойдет, класно, прикольно. Але я на неї рідко їжджу, дуже рідко. Ну, така пойдет собі. Ваші шашки є. Шашки, шашки, шашки. Мяу, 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 мяу. Короче, ну давайте приступимо до швидкості цієї машини. О, ну це гарно було. Та я так думаю, як стерти шини в нуль і поставити повний привід, то я так думаю, ця машина буде гарно дрифтити. Ну, короче, їдемо. До. Бляха, це слово не можу вимовити. Шосе. О. Короче. Давайте ми вже з бернаутом починаємо, аби вона нормально стартанула. І газ в пол! Так. Кстати, хто не знав, що машина швидше їде, як включити на неї дрифт-мод. Така логіка. Ага, вже 300 вже. 370 теж норм. Я так думаю, 600 навіть не буде. Ой, які 600? 400 не буде. 392. 392. 394. 395 це максимум цієї машини. Це максимум. Тут нема що пробувати. 395 кілометрів.
Ну так. Ну так собі. Коротше, давайте ми вже заправимося. Газ в пол! Такий дим ми даємо. Капець. Ну, давайте заправимося. Для вас одна секунда. А, ні, давайте ми оцей салон подивимося. Ну, вау, прикольний салон, прикольний. Тут електроніка, планшет. Прикольно. Руль прикольний вообще. Не спорю. Датчики вообще робочі. Як ви бачите. В смысле там 330? Вообще-то 400 має там бути. Ну, добре. Ну, машина так, прикольно. Добре, а що там ззаді? А ззаді у нас, ну, нічого такого прикольного. Ремні, це все таке, ви поняли вже. Автоматика. Ну, так прикольно переключай. Коротше, давайте погнали. Ну, давайте вже будемо переходити до іншої машини, я так думаю. І це буде у нас Супра, але ви не знаєте, яка іменно Супра. Так, давайте. Для вас одна секунда. Я вже буду около, ну, возьму ще одну машину. Коротше, для вас одна секунда. Коротше, я вже на новій машині, це Супра нового кузова. Коротше, я так її називаю, нова Супра. Отак. Вона у мене без капота, коротше, з обвесами. Така йомая, така класна, капець. Передній бампер, задній бампер, йо-майо. Це капець. Ну, а тут на шинах це пише. Хто розбирається в тему, так що можете читати, написати в коментарях. Ну, Бернард вона робить не так сильно та й добре, бо я на неї тут не ставив мотор. Ну, як не ставив? Ставив, але я його цей зняв. Бо коли купляєш мотор, ну тут Бернаут такое собі такое. Коли купляєш мотор, то машина буде по-іншому. Ну, по-іншому, по-інший буде звук від вихлопних газ. Ну, типу, ви поняли. Буде по-іншому ричати. Ну, а дріфт. Дріфт у нас модний, модний. Мяу. Не, ну дрифт не спорю. Прикольний. А та Е60 вообще не могла поворот нормально зайти.
Бак у нас улетів на Гаинді. Не, ну прикольно, прикольно. Миллиметр. Сантиметр. Ну тут уже все. Минус фара. Мяу. Мяу, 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 мяу. Короче, ну прикольно вона дає дрифт. Прикольно. Ні, ну тут я перекрутив, трохи перекрутив. Ну давайте вже ми що, перейдемо до швидкості. Так, я вже тут поставив на неї мотор, він у мене був куплений. Кажу, давайте з драйвмода і з бернаута. Так, давай. І старт! Ой, не на старт, ну ви поняли. Так, вона зразу так, ну, я в неї вірю, що вона розігнеться більше 420, я думаю, що більше. Нет топлива. Купляємо. Ми не боїмося, коли закінчується топливо. Ми наоборот його купляємо. І наоборот любимо його. Чому? Не знаю. Ну, вона вже 420 їде. Я що казав, що вона більше 420 буде їхати. Ні, ну машина так-то класна і быстро. Якщо на неї не ставити ніякого мотора, купити турбіну і іншу там прокачку, то вона, ну, класна буде. Як так просто кататися. Будемо ми далі розганятися далі. Кстати, хто не знає, на цій супрі зліва. Зліва руль. Не розумію, чому так зробили. Ну, от ви бачите. Кстати, там салон вообще класний. Там, ну, на екранчику ця машина. Ну, давайте вже тормозимо так. Ну, вже поняв, що ця машина їде вже 430 чи більше. Я не дивився на спідометр. Кажу, напишіть в коментарях, будь ласка. Ну, давайте на сьогодні це все. Так, давайте на сьогодні це все. Такий випуск у нас. Всем пока-пока.